шістнадцятого квітня відбулось третє пленарне засідання тридцять четвертої сесії обласної ради. Традиційно депутати розпочали роботу із озвучення запитів та запитань до керівництва області та правоохоронців. Сергій Слабенко озвучив запит до прокурора області із проханням, аби його відомство надавало більш конкретні і чіткі відповіді на депутатські запити.
Я просив би, щоб коли запити надаються, надавалося по суті того питання, яке, про яке ми ставили. Описувати минулі події, да ми їх краще вже знаємо, ніж навіть ваші працівники, бо мали інформацію і від прокурора, і від начальника податкової служби за підписом, і від Служби безпеки, і, і від ем ве де.
Депутат Валентина Блінова передала своє слово представниці хворих на хронічну ниркову недостатність Оксані Нероді. Із трибуни сесійної зали жінка попросила вирішити проблему з безкоштовним проїздом людей, які потребують гемодіалізу.
Щороку таким хворим видавали проїзні документи строком на один рік, і це були іменні документи. Чомусь в цьому році таких документів не було надано, і всі звернення хворих не принесли жодного результату. Ми говоримо саме про проїзд хворих по міжміських автобусних сполученнях.
Святослав Боруцький має запит до прокурора області щодо проведення люстрації в прокуратурі Володимира Волинського.
Так, зокрема, такі процеси не зачепили прокурора міста Володимир-Волинський Луцика, який дивним чином один із небагатьох місцевих прокурорів області залишився на своїй посаді після Революції Гідності. Місцеві жителі нагадують, що саме ця посадова особа була причетна до організації переслідувань місцевих активістів-опозиціонерів. Так, після сесії Володимир-Волинської районної ради двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, на якій були усунуті від керівних посад представники кримінального режиму Януковича, прокуратурою міста було розпочато судовий процес щодо скасування рішення цієї сесії та розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного захоплення влади. У межах даного кримінального провадження групою працівників Володимир-Волинської прокуратури почалися допити депутатів-опозиціонерів, що тривали подекуди до восьми годин. І тільки перемога Революції Гідності зупинила ці процеси і дала можливість уникнути опозиціонерам тривалих термінів ув'язнень.
Голова обласної ради Валентин Вітер озвучив запит до прокурора області та начальника О М В С із проханням перевірити факт встановлення озброєної охорони на Кричевичівському водосховищі, що у Ковельському районі.
До мене звернулись представники громади села Кричевичі Ковельського району із проханням встановити справедливість щодо незаконного, на їхню думку, встановлення озброєної охорони поблизу Кричевичівського водосховища і заборони озброєними особами відпочивати місцевому населенню та займатися риболовлею. Дане сховище знаходиться за межами населеного пункту та, зі слів заявників, ніким не орендується. Виходячи із вище викладеного, прошу вас перевірити факт незаконного здійснення охорони озброєними особами Кричевичівського водосховища та здійснити заходи щодо надання можливості вільного доступу відпочиваючим до даного водного об'єкту.
Коли усі охочі озвучили свої депутатські запити та запитання, взялись до питань порядку денного. За пропозицією депутата Валентина Вірковського, питання про внесення змін до обласного бюджету вирішили перенести із останньої позиції у порядку денному на першу. Втім, попередньо, за наполяганням окремих депутатів, повернулись до розгляду проєктів програм, які не були прийняті на минулому пленарному засіданні.
Я прошу повернутися до питання порядку про внесення змін до регіональної програми транскордонного і міжрегіонального співробітництва на тринадцятий-п'ятнадцятий роки. Там стосується наша частка Волинської обласної ради в цих проєктах, які на сьогодні є по Волинській області. Воно вкрай потрібне.
Своєю чергою голова постійної комісії обласної ради, що опікується питанням міжнародного співробітництва, Микола Давидюк заявив, що з профільним управлінням облдержадміністрації уже узгоджено усі розбіжності, які виникли під час розгляду цього питання на комісії. В результаті голосування цей проект рішення схвалений більшістю. Затверджено сесією також регіональну програму розвитку малого і середнього підприємництва у Волинській області на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки. У необхідності її прийняття депутатів переконував заступник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук. Він повідомив, що за посередництвом програми буде надаватися допомога агробізнесу та будуть залучені грантівські кошти. Втім, без дискусій не обійшлося. Питання доповідачу упродовж обговорення проекту задавали Олександр Свирида, Борис Загрева, Раїса Кучмук та Микола Давидюк.
На вашу думку,
Затвердити програму просив і очільник облдержадміністрації Володимир Гунчик.
Дякую. Рішення прийнято.
Тривалим було обговорення проекту рішення про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року про обласний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Голова бюджетної комісії обласної ради Анатолій Грицюк повідомив, що зміни до бюджету уже двічі розглядались на їхньому засіданні та нагадав про розбіжності у баченні депутатів та виконавчої влади, зокрема стосовно фінансування ветмедицини.
Принциповим питанням для депутатської комісії було виділення чотирьох мільйонів коштів для підтримки ветеринарної медицини. Майже, будемо говорити, одностайно депутати підтримали пропозицію, щоб по мінімуму виділити кошти і закрити тему підтримки фінансової, ну, фінансового забезпечення розвитку цієї галузі.
нашим рішенням ми не забезпечуємо фінансування захищених статей, це заробітна плата і нарахування ветеринарній медицині. Тому і в нас була пропозиція бюджетної комісії, що ті кошти передбачити, далі проводити реорганізацію і всі інші речі, і коли вони вивільняться, тоді їх, звичайно, від них в зв'язку з реорганізацією зняти.
В державному бюджеті ще є два мільярди коштів стабілізаційної дотації, яка має розподілятися. Ми Звертаємося до Кабінету міністрів з тим, що враховуючи те, що в нас доходна частина безпосередньо обласного бюджету практично не зросла. Якщо порівняти, зарахування до обласного бюджету дещо, не дещо, набагато зменшилися в зв'язку із зменшенням відрахувань податку на доходи фізичних осіб. Як аргумент, передача ветлікарень на місцевий бюджет, казали, що вам зараховується екологічний податок. Екологічний податок, який зараховується до обласного бюджету, становить всього три мільйони гривень. В Рівненській області він становить дев'ять. Якщо взяти Івано-Франківську, там більше ста десяти мільйонів. Тому ми десь звертаємося для того, будь ласка, врахуйте те, що в нас іде незначне зарахування цього виду податків, і додатково виділіть кошти із е, стабілізаційної цієї дотації. Тому ми десь свідомо не передбачаємо всю суму коштів по заробітній платі.
По вересень місяць включно всі питання по ветмедицині закриті. Якщо ми зараз з обласного бюджету фінансуємо чотири мільйони на четвертий квартал, на четвертий квартал, то розраховувати на кошти стабілізаційного фонду, значить, обласного бюджету нам не прийдеться. Тому ми сьогодні, знаючи, що ветмедицина закрита по вересень включно, на ці чотири мільйони не показуємо, ми їх не включаємо.
Анатолій Грицюк також розповів про ініціативи депутатів щодо фінансування потреб військових, які були враховані профільним департаментом облдержадміністрації. Йдеться про виділення півтора мільйона гривень для будівництва житла учасникам АТО за програмою «Власний дім», а також фінансування програми, яка стосується психологічної реабілітації військовослужбовців, автором якої є Сергій Слабенко.
Ми підтримали програму, яку вніс Сергій Іванович Слабенко. Ця програма була доопрацьована із управлінням соціального захисту щодо виділення мільйона дев'ятсот дев'яносто тисяч. Це однорічна програма щодо підтримки воїнів і військових формувань в зоні АТО.
Разом з тим пан Грицюк нагадав, що комісія не погодилася на виділення майже десяти мільйонів гривень на погашення заборгованості на медичне обладнання, яке було придбане у лікувальні установи області ще у дві тисячі дванадцятому році. Втім, позиція голови комісії – борги потрібно погасити. Своє застереження стосовно цього питання ще у ході озвучення запитів та запитань висловив Борис Загрева, звертаючись до прокурора.
Потреба в такому зверненні е, полягала в тому, що невідомих мені підстав із дев'яти з половиною мільйонів, які сьогодні заявляються е, для потреби їм відшкодування, тільки половина суми е, є зареєстрована в кредиторській заборгованості.
Анатолій Грицюк також озвучив позицію комісії, яка не підтримує виділення коштів на ремонт доріг місцевого значення.
Комісія не підтримала питання щодо виділення коштів на дороги. В якій частині? В частині Мільйона сто сім тисяч, тобто дороги, які, на нашу думку, можуть профінансувати і інші бюджети. Мається на увазі дорога Борятина триста двадцять тисяч, Липини триста вісімдесят тисяч, Шепель двісті вісімдесят вісім тисяч і по місту Луцьку дві дороги сімдесят тисяч.
Голова бюджетної комісії також закликав колег підтримати його пропозиції щодо виділення коштів на газифікацію села Грабове Турійського району, а також електрифікацію житлового масиву у селі Люб'язь Любешівського району.
Приходять з Люб'язя на декілька засідань комісії і кажуть, що пів села хоче будуватися, сто ділянок виділено, е, область повинна бути зацікавлена, що йде розвиток сільського будівництва. Дайте ж їм триста п'ятдесят тисяч, хай вони своїх добавлять, зроблять електрифікацію і люди будуються.
Це насправді не проблема обласної державної адміністрації і не проблема бюджетної комісії. Це проблема, яку робить сам безпосередньо Анатолій Петрович. Він безпосередньо бере ці всі звернення, в останній день на засіданні комісії вносить їх від свого імені. Є, є певні процедури, треба, щоб ті люди йшли і, і заявники до головних розпорядників, і щоб це було враховано в бюджеті безпосередньо. А коли в останній день це на засіданні комісії це викатати, це повністю розбалансовує бюджет.
Не треба було голосувати, Олександр Миколайович, на бюджетній комісії, тоді у вас було б зараз моральне право казати, що неправильно ми щось робили. Ми з вами разом, всі члени бюджетної комісії, приймали рішення. І рішення було зважене, і всі ви теж, ви пам'ятаєте, як ви наставили по Горохову по тим видаткам, яких я був проти, але я в якійсь мірі знаходив консенсус.
Кошти є на рахунках районів, які лежать, а ми штурмуємо обласний бюджет і тут витягуємо з нього все, що можна витягнути. У нас в обласному бюджеті, якщо ви уважно побачили, є чотири основних напрямки. Це війна, і ви бачите, що як ми ресурс міняємо сьогодні на війну, додавалися фортифікаційні споруди, це дороги, це частина незавершеного будівництва і борги за попередні періоди. Назву вам цифру. сімнадцять мільйонів знаходиться сьогодні на рахунках районів і міст, які не використовуються поки що. Шановні райони і міста, використовуйте, якщо там сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч. Якщо там серйозні програми, давайте фонд регіонального розвитку на наступний рік.
У післягодинної дискусії ряд депутатів озвучили пропозиції припинити обговорення та взятись до голосування.
Якщо хтось має заперечення до даного бюджету, хай встане і скаже, які в нього є заперечення. Якщо підтримують, то ставте на голосування і хай підтримують депутати.
Проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер тридцять два дріб сім про обласний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік ставлю на голосування для прийняття в цілому з проголосованими пропозиціями.
Дякую. Рішення прийнято.
Варто зауважити, що одна з головних причин внесення змін до бюджету – розподіл майже шістдесяти семи мільйонів гривень вільних залишків. Левова частина цих коштів буде розподілена за зверненнями головних розпорядників. Відзначимо, що понад десять мільйонів гривень становить субвенція державному бюджету. Ці кошти будуть спрямовані на потреби військових та Служби безпеки України. десять мільйонів залишається для поповнення резервного фонду. чотири з половиною мільйони піде на погашення кредиторської заборгованості за роботи, виконані у минулому році. Детальніше ознайомитись із головними показниками бюджету ви можете на сайті обласної ради у розділі «Проекти рішень». Бюджетним рішенням сесії внесено також зміни до обсягу медичної субвенції обласного бюджету в частині її зменшення на суму понад півтора мільйони гривень, які будуть спрямовані бюджету міста Ковеля на поточне утримання вузлової лікарні станції Ковель. Нагадаємо, після цьогорічних змін в бюджетному законодавстві лікувальним закладом, який фінансувався коштом Укрзалізниці, нині має опікуватися місцевий бюджет. Майже два мільйони гривень із казни міста залізничників уже було виділено і спрямовано на утримання медичної установи. Між тим, виконання захищених статей вартує понад десять мільйонів гривень на рік. Відтак решту вирішили шукати в обласному бюджеті. Це питання, а також зміну статусу медичної установи обранці громади вивчали у ході виїзного засідання Дня депутата. Це питання стало предметом розгляду і на сесії. Адже профільним управлінням виконавчої влади депутатам було запропоновано до розгляду проект рішення про надання згоди на прийняття цілісного майнового комплексу лікарні з державної у комунальну власність.
Тобто ми фінансуємо об'єкт, який нам не належить. Це перше. Друге, для того, щоб робити якісь кроки по цьому об'єкту і говорити про його реорганізацію, зміну структури, скорочення людей, нам кажуть, а ви хто? Нам кажуть просто в лоб, а ви хто? Тому ми для того, щоб прискорити питання управління цим об'єктом і прийняття відповідних рішень, а особливо управління комплексом майновим, ми підготовили пакет документів для передачі його в Мінінфраструктури, щоб забрати об'єкт. Нам сказали, якщо ви ці документи подаєте, то перший документ, перший документ – це рішення обласної ради про готовність взяття об'єкту на баланс.
Прийнявши цей об'єкт, чи є в нас гарантія, що він хоч частково буде фінансуватись у дві тисячі шістнадцятому році з державного бюджету? Чи це, чи дві тисячі п'ятнадцятий рік, виходить, такою буферною зоною, а потім робіть з тим об'єктом, що хочете.
Я думаю, що це так і буде, але ми, в принципі, бачимо його можливість профінансувати і можливість використати так, щоб він приносив користь громаді.
Свої аргументи за прийняття цього рішення висловили й ряд депутатів.
Якщо ми не приймемо це рішення, це є власність залізниці, або, будемо говорити, в деякій мірі державна власність. Все одно вони цей об'єкт продадуть е, там бізнесмену Б, а люди все одно прийдуть до Кіндера, прийдуть до Гунчика, прийдуть до нас Тому що він з ними не розрахується, це по-любому. І ми втратимо на території області об'єкт, земельну ділянку і будемо потім чухати там, де сьогодні не свербить.
В опалювальний сезон той об'єкт, а це близько тридцяти там будівель, які є, із них там не всі опалюються, але потребує сто тисяч кубічних метрів газу споживає. Там стоять котли НІІСТу, це ще дореволюційної конструкції котли. сто тисяч кубів метрів газу – це по сьогоднішніх цінах приблизно сімсот тисяч. Взяти опалювальний сезон – це п'ять мільйонів тільки треба на опалення. Там негайно треба приймати це собі, негайно треба робити реорганізацію, в тому числі і, і реконструкцію в частині комунікацій. Негайно треба робити. Кожен втрачений час і кожна втрачена година – це втрачене. Ми повинні до нового опалювального сезону максимально все там зробити.
Своєю чергою депутат Сергій Слабенко поцікавився, чи прийнявши це рішення, обласна рада не перебирає на себе проблеми зі скороченням працівників залізничної лікарні, та закликав колег підтримати його пропозицію.
Моя пропозиція є до цього проекту рішення наступна, що додати там пункт приблизно з такого змісту, що зобов'язати відповідне управління облдержадміністрації, як управління після прийняття майна в управління, попередити працівників про реорганізацію всіх працівників. А вже далі від цього ви будете знати, що у вас іде облік часу для того, щоб розрахуватися з людьми, яких ви далі не збираєтеся утримувати, а інших ви приймете, але зато ви впишетеся в бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року.
Опісля обговорення Рада підтримала проект рішення про готовність прийняти лікарню в обласну комунальну власність, а пропозицію Сергія Слабенка оформили як протокольне доручення.
Дякую. Рішення прийнято.
Опісля обідньої перерви депутатам вдалося прийняти рішення ще з кількох майнових питань. Так, більшістю голосів схвалено два проекти рішень про списання та про прийняття основних засобів. Вони стосувались передачі медичного обладнання. Крім того, сесією схвалено проект про перейменування лікувально-профілактичного закладу Волинський обласний госпіталь для інвалідів війни у госпіталь для ветеранів війни. Окрім того, депутати дали згоду на передачу із обласної комунальної власності у комунальну власність міста Луцька приміщення гуртожитку, що знаходиться в обласному центрі на вулиці Драгомирського, два. Не підтримано більшістю голосів проекту про скасування рішення обласної ради від дві тисячі дев'ятого року про порядок і нормативи відрахування до загального фонду обласного бюджету частини чистого прибутку комунальних підприємств. Потому депутати взялись до розгляду питання про надання дозволу на поділ земельної ділянки в місті Луцьку, що на вулиці Львівська, вісімдесят дев'ять А. Втім, після нетривалого обговорення в залі не виявилось необхідної для прийняття рішення кількості депутатів. Після перереєстрації на табло висвітлилася цифра сорок. Голова обласної ради Валентин Вітер оголосив перерву та повідомив, що сесія продовжить роботу орієнтовно наприкінці квітня. Нагадаємо, не розглянутими залишилось майже чотири десятки питань порядку денного.
Фахівці Державної фіскальної служби радять керівникам самоврядних органів першочергово провести інвентаризацію земельних ділянок, а також землекористувачів, які є в межах їхніх територій.
Для того, щоб чітко визначити, які е, земельні ділянки, яка земля, а вона це залежить і від того, чи це риля, чи це для багаторічних насаджень, садові якісь, чи це лоза, різні сільськогосподарські угіддя. Тобто, ну, це досить великий перелік цієї землі, яка, яка волод... знаходиться на території області.
Розробка паспортів громад має стати наступним кроком, каже пані Нікотіна. Між тим, об'єктивно визначити ставки земельного податку самоврядцям допоможе проведення нормативної грошової оцінки земель, що також є вимогою закону України про оцінку земель.
Ставки податки за землю, нормативна грошова оцінка, яких проведена, є, є нормативна грошова оцінка по землі, відповідно встановлюється в розмірі не більше трьох відсотків від їх нормативно-грошової оцінки. А для сільськогосподарських угідь не більше одного відсотка від їх нормативно-грошової оцінки.
За земельні ділянки, які перебувають у постійному користуванні суб'єктів господарювання, ставка податку встановлюється у розмірі не більше дванадцяти відсотків від їх нормативної грошової оцінки. Виключенням є підприємства державної та комунальної форми власності.
Ставка податку за земельні ділянки, які розташовані за межами населених пунктів, нормативно-грошова оцінка яких не проведена, встановлюється в розмірі не більше п'яти відсотків від нормативно-грошової оцінки одиниці площі ріллі по області.
Окрім того, всі пільгові ставки, які були встановлені податковим кодексом для окремих категорій земель, цьогоріч відмінені.
Більшість пільг зі сплати за землю для юридичних осіб виключені, і в тому числі сюди попали і органи державної влади, і органи прокуратури, і заклади, установи і організації, військові формування, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів.